З ожиновою прослоєчкою.
Зараз ми його розріжемо і покажемо, як він.
Це для кумчика.
Дегустуємо тортик. Бачите, який він у розрізі? Це у нас медовик. Це торт спекла моя кума Наталочка. А зверху, от бачите, це бельгійський шоколад. Вона сама його купляє. М. Називається торт медовик. Ви знаєте, а я оце зрозуміла. М. Самий смачний торт — це домашній торт. Що я вам скажу? Буду брати уроки у куми, як пекти правильно торти. І це так. Так що. М. Кому треба, замовляйте. Хто з Полтави. М. Ціну торта, якщо вам надо, я вам дам координати, спишетеся і там самі вирішите. Ну, він, звісно, і стоїть дорого. То що це домашній торт. Без єшок. От, бельгійський шоколад, бачите? Я в кумись спрашувала, вона каже, це бельгійський шоколад. Ммм. Це так бомбезно. Смачно. Це я зробила, нема, це нема кохве. Це кохве і додала туди молока. М. М. Торт ем, з заварним кремом. М. Бусинка. Ні, бусинка попалась, вона така смачна. М. М.
Зараз я вам іще покажу. Це ми ще не з'їли. Це декоративне, цукор, його можна їсти. От, бачите? Ну, а це ні, це з дерева. Бачите? Такі штуки. Продаються в нас на базарі, в магазині. Торт сама робила, а це купила. Отаку штуку і отаку. Ну, це іменинник буде їсти, не я. Я тільки тортик. М. Якщо воно домашнє і воно смачне, ви знаєте, ну що тут скажеш? Смачно. І так смачно. М. М. Я там читала коментарі. Оказується, ну, там жіночка написала про єшки. Ну, ми самі не знаємо, що вони означають. Ну, так виходить, вони й не вредні. <clears throat> Ну, я так поняла. По... Вона спросила в розумного інтелекту, інтелект їй якби об'яснив, ну там зайдете під іншим тортом, там, де я дегустую зі смаком лаванди <laughs> купленим. І там все написано. Ну, доволі цікава інформація. Надо чаще звертатись до розумного інтелекту. Так що ото так. М. Хороший. М. Ще раз кажу. Коментар почитала там. Забула, як його звати, то підписника. Підписник мені написав, що в нього дві фірми, що канал у мене не очень. І каже мені, а, двері, за двері. Ну, я не бачу смисла їх зараз міняти. А в мене грошей немає. А може б, якщо б були, я все одно б їх не поміняла. Мені краще гроші вложити в дитину. Там купити одіться, обуться, фрукти якісь, звозити його кудись на відпочинок. Я вважаю, це важніше, це важніше, щоб дитина щось побачила. Ну, в даний час, поки ми нікуди не їздили, А цей же підписник мені пише, що двері не годяться, ремонта нема, я готов платити. Він, типа, дві фірми має, ну, якийсь ізвращенець, щоб я показувала свої, свої, своє тіло голим. Ой Боже, думаю, це якийсь точно ізвращенець. Каже, я готов платити п'ятсот євро. Ну, я ж йому написала, кажу, якщо ви не балабол, говорю, давайте попробуємо. Ви мені платите п'ятсот доларів, не євро, а доларів. Я ставлю двері, а потім ми далі будемо розмовляти. А він сказав, що я алчная. <laughs> Я кажу, жадний извращенец. <laughs> Ну він не пропав, він мені більш нічого не відповідав. <laughs> Це ужас якийсь. То послуха, почитала коментарі. Багато дуже хороших коментарів. Дякую вам. Сьогодні я не знаю, що я буду робити. Мені треба йти в поліклініку зараз. Ну, зараз рано, на вісім годин я собираюсь йти з малим, бо малий приболів. Вроді ото пшикає і полощем, і это, температура все одно стрибає. Зараз буду дивитися, що скажуть врачі. Наверно, треба буде антибіотик приймати. Ну, це, слава Богу, спали нормально цю ніч. Ну, під утро трошки піднялась температура. Горло красне. Ну, це ми оприділили, що ангі... похоже на ангіну. Бо ангіна дає ж температуру. Ну, а там я не знаю, що воно. Ну, вони ж повинні, мабуть, взяти якийсь аналіз, аналіз крові, розвернутий мазок з рота. Ну, зараз ми сходимо. Буде друге відео. Я вам розкажу, що вони там брали чи не брали, чи як у нас врачі люблять. Зараз ми призначимо лікування. Бо ми ще ангіною ні разу не хворіли. Краснухою боліли, вітрянкою боліли, бронхітом боліли. Ну, такі соплі, кашлюки боліли, а ангіною ми не боліли ще. Оце отак.
Ну, звісно, лучше б ми б і не боліли нею. Ой, ну так сталося, що сталося. Я знайду маску, вдіну малому. А хорошо, що поліклініка тут у нас за углом у мене. Рядом. Схожу. Зайду, скажу, дайте в ізолятор сразу, надо йти в ізолятор. Бо наші врачі, я так поняла, додому не приїжджають. Ну, ми й самі справлялися. То полоскали, полоскали. Знаєте, звісно, воно трішки я була розстроєна. Думала, на базар там з'їжджу, відео поснімаю. Ну, треба займатися дитиною, а потім все остальне. Як виздоровіє, а то як ніхто не хворіє, то саме найкраще. То такі діла. Трішки поговорила з вами. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і натискайте на колокольчик.